За душу спочилого раба Божого Тараса. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Ісусу Христу! У кожного народу, в кожній країні і навіть в кожній найменшій нації є один день в році, коли вони залишають все, коли їхня управа дає їм вихідні дні, і кожен з них з патріотизмом в серці спішить до такого святого місця, як це у нас тут, в нашому селі, де там ті скульптори у своїх працях увіковічнили дорогі для них особи. Так, читаючи всесвітню історію, ми знаємо, як французький народ поважав Жанну д'Арк. Читаючи ту ж саму історію, ми дізнаємося, як величали македонці Олександра Великого. Греки мали свого визволителя Спартака, росіяни Пушкіна, німці Гьоте. Так само і ми, український народ, маємо свого, хоч і не полководця, але визволителя, бійця за українську націю Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко пише свої вірші, свої поеми для того, щоб підкріпити дух української нації. Читаючи його всі ті твори, ми дізнаємося, яка велика любов була у нього до української землі, до української мови і, саме головне, до цілої, цілої своєї України. У тих творах він так само оплакує біду українців.
Тарас Шевченко дивився в майбутнє своїми творами. Подивімося сьогодні, чи нема таких сімей, які плачуть за своїми батьками, ті діти. Ті батьки поклали своє життя там, далеко від своєї хати, на тому майдані. Чи не плачуть сьогодні вдовиці за своїми єдиними синами, які так само покладали на них свою надію, мали надію на ту свою опору в старості. Чи не плачуть сьогодні молоді дівчата за тими молодими хлопцями, які розтратили своє, тільки починаючи життя, знову ж таки на тому майдані? Чи не плачуть сьогодні ті отамани на могилах своїх собратів, які, з якими пліч опліч боронили, боронили свою землю на тих барикадах? Чи не плачуть сьогодні дзвони в церквах, разом з ними священники і ті монахи, оплакуючи душі тих, хто полягнули з Небесної Сотні? А чи не плаче сьогодні наша Україна? Чи не стогне вона під гнітом того упадку, який заподіяли, заподіяли нам оті так звані сьогоднішні ляхи? Це, дорогі браті і сестри, все діється тепер. І напевно, що буде діятися ще не один день, можливо, не один місяць, а то й рік. І ми, як нащадки нашого кобзаря Тараса Шевченка, який не побоявся в одиночку виступити проти такої навали, повинні ставати на захист своєї землі, своєї мови, своїх звичаїв, своєї церкви, сім'ї і родини. Сьогодні ми можемо пригадати собі слова одного з творів Тараса Шевченка, який сказав ще колись, що ой, не однаково мені, як Україну злії люди, лукаві у вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Так само і нам, дорогі браті і сестри. Не має сьогодні бути однаково то, що діється далеко від нашого дому, в, тих, в тому Криму, в тих Донецьках, Дніпропетровських. То є наша всіх земля, то є земля українська з одним народом, з одною вірою і з одною церквою. Ми повинні робити той переворот найперше у собі. Кожен в своїй душі, в своєму серці, в найменшому селі, в найменшій хаті і в найменшій родині. І тоді той Майдан буде великим, тоді той Майдан буде непереможним, і тоді смерть тих наших героїв не буде марною. Сьогодні Вшановуючи пам'ять цього нашого великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка і закінчуючи оце свої, свій, цей виступ, я хочу завершити його ще раз і ще раз одними словами, словами вічної поеми його, що чи є що краще і лучше в світі, як укупі жити, з братом добрим добро певне, познать і не ділити. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Всечесні отці, дорогі, шановні мої односельчани, сьогодні до нас знову прийшла двохсота Шевченківська весна. З того дня, як в бідній кріпацькій родині народилось дитя, що стало символом української нації і світочем, і гордістю її. Протягом всього життя його пророчі слова зерном правди сходять в наших душах, осяюють її і кличуть до боротьби. Бо саме тоді, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, в нашому селі, коли наші жителі села будували цей прекрасний пам'ятник Шевченку, і під час його відкриття стала ще, ще одна символічна подія. Тому, е, е, саме на цьому святому місці було вперше піднято синьо-жовтий прапор на Прикарпатті. А серед наших односельчан гордо звучали слова, вірші, е, слова вірша Шевченка. «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за нею Господа моліть». Багато хто старших людей пам'ятає той момент, коли світлом добра, світлом Шевченкового поховайте та вставайте, кайдани порвіте, освітилися наші душі. То був момент, коли Шевченкове слово кликало до боротьби за нашу вільну, незалежну українську державу. Ми гор-, горді того, що на цьому місці, де ми сьогодні стоїмо, почався той шлях, що привів до нашої незалежності. Ми гордимося тим, що саме наш Шевченко став отим символом боротьби, боротьби зі злом во ім'я добра. Шевченко і Україна – це два слова сьогодні знову злилися воєдиному, бо Україна сьогодні знову у вогні і небезпеці. Ще не встигли відспівати героїв Небесної Сотні, тих молодих хлопців, що життя своє поклали за наше вільне майбутнє, як ворог, підступна Росія зі своїм Путіним хоче роз'єднати наших громадян, гострить зуби на нашу землю, на нашу волю. Саме він ввів російські війська в Крим. Саме він хоче розколоти нашу державу і приєднати до Росії. Послуговуючи брехнею, підступно він хоче завоювати світ. Думаю, що в цій боротьбі ми не одні, адже весь світ осуджує його і підтримує Україну. Бо ми хочемо жити в дружній європейській сім'ї. І у кожного
Тарас Григорович Шевченко, «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до світ сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишуче співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала долю. Ой, Богдане, Богданочку, якби м була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває.
Тарас Григорович Шевченко до Основ'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодить. Нема січі. Очерети у Дніпра питають, де ж то наші діти ділись? Де вони гуляють? Вернітеся! Не вернуться. Заграло, сказало синє море, не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими, не оплаканий своїми, в неволі плачучи ми, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись.
Чого маленькому мені тоді так приязно молилось? Чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Оглянувся на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, потирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучкий, коли нема вірної дружини, нема з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким, скажи мені, світе лукавий, з ким жити? Нащо мені тая слава? Слава? Ні. Я любить, я жити хочу серцем, не красою. А мені ще й заздрять гордою та злою.
Полетів би за тобою, та хто привітає. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба доля приборкала меж людьми чужими. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синєє море.
Тараса Григоровича Шевченка у виконанні учениці «Мені однаково». Мені однаково, що хтось дає поради, як нам жити. Нас має право всіх судити один лиш Божий Син, Христос.
Та не однаково мені, як будуть жити наші внуки, де працюватимуть їх руки удома чи на чужині, і всякі різні метушні про віп-персон, все однаково. Та що гвалтують рідну мову, ой, не однаково мені. Який ми виберемо шлях? Чи у Сибір, чи у Європу, чи в москаля знов за холопа будем? За це я маю страх. Боюсь тернових братніх уз, що на вселенському розпутті нам приготовив дядя Путін у митний тянучий союз. Якою мовою пісні у київських святих печерах князів отроки жони щері співатимуть будучині? Ой, неоднаково мені, і неоднаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ой, неоднаково мені. І оті лукаві злії люди.
Шевченка чуємо ми слово, воно про наш бурхливий час. З портретом новім рушникові, його нам промовля, його нам промовля, його нам промовля Тарас.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Його нам промовля, його нам промовля, його нам промовля Тарас.